Дівчина з Донбасу. Дівчина з Донбасу шукає на карті терикони свого дитинства. Мріє ростити чабрець, такий, як на донецьких кряжах, і нижче на південь вздовж Кальміуса. Вона згадує плетені килимки, знаєте, такі кругленькі, не коцики чи паласи. Вона закриває очі і німо волає: та хай йому грець! Вона несамовито стоїть на стражі побитих життів і розбитих сердець. Вона радується, коли виживають, коли вертаються, коли обіймає своїх. Вона чітко знає те, чого не хотіла би знати за жодних обставин. Вона підіймає мою віру принаймні у щось. І від її настанов хочеться жити і вижити попри все. Дівчина з Донбасу вміє підставить плече. Її змусили бути мудрою не за віком. Вона навчилася не залишатися поблизу вікон. Вона знає, як бути вирваною з корінням. Вона вчиться усім цим своїм нежіночим умінням. Вона в кожній трасі бачить оту Маріуполь, Донецьк. І згадує бабусіни напітки й морозива. Вона може з ноги зарядити, якщо не розрізняєш Торез і Торецьк. Вона вже не знає, у що їй вірити, і викрикує всує: «Та Боже мой!» Вона закриває очі і вдихає аромат безкінечних посадок з абрикосами. Їй так болить, що вам і не снилось, і йшли б ви до дупи з порадами про її коси. Дівчина з Донбасу несе все коріння з собою, її життя у кишені. Вона прекрасна, заповідна, рідкісна квітка. Ці квітки завжди мішені, мішені завжди, та слабкі лише зрідка.
Дякую.